З нами вже на прямому зв'язку спеціаліст у галузі бронетанкової техніки Микола Саламаха. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, є в нас е, така е, інформація про те, що е, російська армія за час ведення війни, повномасштабної війни на території України втратила до половини е, своїх, зокрема, танків на нашій території. Там частина, яка знищена зовсім, частина, яка перейшла е, і посилює тепер Збройні сили України. Але річ в тім, що, наскільки ми розуміємо, по-перше, в них є свої схорони і ще частина е, бронетехніки і танків, які залишаються на складах. По-друге, от, власне, те, що ви говорили, що вони в рік можуть випускати ще до трьохсот танків. То чи варто тоді спиратися на оцю цифру знищеної техніки, чи нанесли ми їм справді те, що називається удар, який надзвичайно важко поповнити?
Спиратися варто. Чому? Тому що на двадцять четверте лютого минулого року ворог мав в строю близько трьох з половиною тисяч одиниць танків різних модифікацій. Ще близько семи тисяч було на довготерміновому зберіганні на базах зберігання, і з цих семи тисяч, якщо є ресурси, то можна відновити десь близько п'яти тисяч. От, стосовно тієї оцінки, яку дають західні спеціалісти, а вони опираються все-таки в першу чергу на той фактаж, який представляє Орікс. От, це відео і фотозйомка по кожному об'єкту бронетанкової техніки, втраченої і ворогом, і нами, тому що оцінка йде двохстороння. От, а там є фото і відеозйомки тисяча сімсот з лишнім одиниць, тобто оцінка приблизно тисяча вісімсот одиниць, це якраз корелює з три з половиною тисячі. От, наш Генеральний штаб дає набагато більшу, набагато ширшу картину, що близько трьох тисяч триста одиниць ворог втратив, і це ближче до істини в тому плані, що є ті, є та техніка, яка просто-напросто не попала ні на фотозйомку, ні на відеозйомку, але вона залишилася на нашій території, і нам простіше її врахувати. От, і знову ж таки ці цифри корелюють із тими втратами, які понесли ми. От, тобто ми можемо рахувати те, що ми втратили реально, і те, що Орікс оголошує. От, тому, коли мова йде, що ворог зараз має приблизно десь півтори тисячі з врахуванням того, що вже виготовлено за цей рік, який пройшов бойових дій, це близько трьохсот одиниць, і то, що вже відновлено, піднято зі зберігання. От, Але у ворога точно вже немає тієї сили, яку він мав на двадцять четверте лютого минулого року. Тобто замість трьох з половиною тисяч одиниць ворог має десь приблизно половину. От, і знову ж таки досить приблизна оцінка наших спроможностей. От, на двадцять четверте лютого ми мали в строю приблизно ту саму кількість, яку ми маємо зараз. З врахуванням того, що ми втратили, з врахуванням того, що ми отримали трофеї, які захопили у ворога, і з, з врахуванням тієї допомоги, яку ми отримали від Заходу, а вже офіційно оголошувалося, що це чотириста двадцять танків. От, тому ми розуміємо, що співвідношення ось це приблизно десь один до одного, якщо враховувати ту техніку, яку зараз має і ворог, і ми. От, питання ресурсу і техніки і з того боку, і з нашого боку. От, дуже болюче питання, і питання все-таки, певно, кількості боєприпасів.
Угу. Пане Микола, ще якраз про, про наші запаси дозвольте, я вас спитаю. Оцей Рамштайн, який завершився буквально вчора, він дещо сплутав танки, тему танкової коаліції, тому що одні кажуть, ні, ми там вже танки не постачаємо, ми будемо постачати боєприпаси. Мені здається, що зараз, ну, можливо, так навмисно зроблено, трошки важче стало підрахувати, скільки врешті-решт ми отримаємо необхідної допомоги. От попередньо нібито мова йде про те, що десь сто сімдесят вісім буде в нас загально танків, там рахується і «Леопард один», і «Леопард два», дещо окремо виносяться «Абрамси», які будуть ще там під кінець року, ну і десь чотирнадцять в нас буде челенджерів других. От із того, що достеменно відомо і пораховано, це Польща, Норвегія, Канада, Іспанія, Фінляндія разом змогли укомплектувати батальйон танків «Леопард два А чотири». Що це? Це потужна сила? Чи ми говоримо лише про невеличку ділянку фронту, яку в такому разі, на якій можна буде використовувати оцю вже точно оголошену кількість цих танків? Ну і наскільки я розумію, все ж таки ваші колеги, військові експерти, вони кажуть, слухайте, так танки – це не панацея, не треба думати, що прийдуть танки і буде наша перемога.
В том числе и пытаюсь отвечать. От, мова йде все-таки про те, що вже оголошено, що йде підготовка восьми бригад. От, і ось ця кількість танків, яка, про яку йде мова, це якраз для укомплектування танкових підрозділів цих бригад. От, а вже які типи танків, яка послідовність, рішення приймалося саме на Рамштайні і, власне кажучи, оптимальні рішення якраз і приймали, приймалися для того, щоб забезпечити якомога швидше комплектування цих бригад і їх підготовку.
Пане Микола, ми е, чуємо про те, що серед великої партії танків, які до нас приїдуть, левова частка все-таки це перші леопарди. Не знаю, чи їх буде більшість, але їх буде дуже багато. На рахунок цих танків звучить а, уже від військових експертів певна критика. Мовляв, це перший танк німецький після Другої світової війни. Це танк із гарматою сто п'ять міліметрів, це аналог російського танку Т шістдесят два, а для сімдесятої серії сто п'ятої гармати вже недостатньо, аби пробити лобову броню і так далі і тому подібне. Тобто ці танки на полі бою в Україні покажуть себе не найкращим чином. Чи поділяєте ви таку точку зору, чи тут все-таки чим більше танків навіть таких, тим для нас краще?
Не поділяю я таку точку зору, тому що люди, які не розуміють, що таке сучасні боєприпаси для сто п'ятиміліметрової танкової гармати Л сім або ліцензійних копій цієї гармати, от, що таке сучасна електроніка і системи керування вогнем танків, які, власне кажучи, і є на танкові «Леопард один А п'ять». Значить, спеціалісти є в різних галузях. Я спеціаліст, власне кажучи, в бронетанковій техніці, і танки – це основна моя спеціальність. Тому, коли розмова йде про те, що хтось заявляє, що калібр сто п'ять міліметрів гірший, ніж калібр сто двадцять п'ять міліметрів, от, що танк, який «Леопард один» розроблявся в той же час, коли розроблявся танк Т шістдесят два, треба розуміти, що між «Леопардом» першим і «Леопардом один А п'ять» це відстань все-таки в сорок років розвитку технологій танкобудування.
Два дні тому у німецькому порті було помічено судно з, Амери... з Сполучених Штатів Америки, яке розвантажило шістдесят Б М П «Бредлі». Радше за все, експерти кажуть, що все це щастя поїде до нас. Бредлі дуже часто називають вбивцею танків. Це швидкий маневрений Б М П. І, на вашу думку, чи варто робити ставку саме на нього у, у формуванні основного бойового кулака? Тому що, як ми бачимо, Бредлі до нас доїдуть швидше, ніж будь-які інші танки.
Значить, шістдесят бойових машин піхоти Бредлі М два А два О Д С – це два укомплектованих повністю механізованих чи мотопіхотних батальйони, якщо ми будемо повністю комплектувати на базі цих машин, або якщо ми будемо робити якусь суміш, а лунали і такі ідеї, то це може бути не два, а це може бути і шість батальйонів. От, а шість батальйонів – це трішки більше, ніж одна механізована чи мотопіхотна бригада. От, тому це дуже потужний організм буде, от, який буде мати в своєму складі або два механізованих батальйони, або трішки більше механізованих батальйонів.
Це добрі новини, пане Микола. Дякуємо за коментар. Спеціаліст у галузі бронетанкової техніки Микола Саламаха був з нами на зв'язку цієї миті.